Так, 17 липня 25 року. Знаходимося на ділянці Флокс. Соняшник. Пройшов дощик вчора невеличкий, де був 6-8 міліметрів. Ну, трошечки вологи йому підкину. Зараз бджоли працюють, шум стоїть. Соняшник десь відсотків 30 розцвітає. Більша частина його ще не розцвітає. Це зараз заїхав на таку ділянку. Ну, в основному починає відкриватися. Десь через днів 4-5, я думаю, що він весь відкриється, бо бутони всі, майже всі. Чути активний рух бджіл. Бджоли свою роботу роблять, але я не про те. На полі вносився грамініцид. Зняли були мушійку, але зараз бачимо, що отака картина. Дощу майже не було, але мушійка є. І на полі вносили геліантекс. Дивимося, ось така лебода. Не знаю, хто працював геліантексом, хочу запитати. Ось її, скажімо, покрутило так, що далі нікуди. Але вона все рівно зелена і активна. Корінь у неї не вирвеш. А є ось інша. Ну, це на обсівах. О, є в нас ось. Ось такий екземпляр. Вона теж, ось ви бачите, яке в неї стебло покручене до ужаса. Але вона все рівно активно зелена. Ну, фаза в неї, скажімо так, не слабенька вона. Корінь нібито є в нього пошкодження. Але нові відростають, нічого їм немає. Так що, можливо, ми щось зробили не так. Не знаю, така ситуація. Все, всім гарних врожаїв. Отака ситуація. Гарних врожаїв і миру.